Відновлення культурної спадщини – одне з завдань сучасної молоді. Про українські вишиванки, рушники знають усюди. Не менш цікавим є і лялька-мотанка, яка є одним з символів України та її незламності. У сучасному суспільстві гостро відчувається відродження інтересу до історії українського народу, до його традицій, звичаїв, побуту. Особливо це стало відчутно з моменту повномасштабного вторгнення в Україну східним сусідом. Ми щодня прагнемо зберегти та примножити наші національні традиції, які безумовно є основою нашої культури в формуванні нації. Безцінним джерелом знань про українську культуру є лялькарство. Своїми справами щоденно доводимо силу духу українського народу.
На сьогоднішній день шахи – це не просто гра, це інтелектуальний спорт, у котрому Україна – повноправний гравець. Завдяки шахам розвивається інтелект у молоді, котра грає в цю захоплюючу гру. Завдяки шахам юні українці демонструють свої розумові здібності і показують, що на інтелектуальному фронті ми теж незламні.
Зараз дуже важлива тема волонтерства та підтримки зборів для військових. Чому так? Наразі на волонтерській діяльності тримається дуже багато військових підрозділів. Також дуже важливим є висвітлення того, що відбувається на фронті. І від молоді йде заклик до громадян допомагати волонтерському сектору. Ми активно долучаємося до зборів, організовуємо власні, щоб наші воїни кожен день відчували нашу підтримку не на словах, а на ділі.
Ми не можемо опускати руки, бо якщо ми програємо, в підручниках з історії Україну запам'ятають як 33-літнє восстання. А всіх полеглих героїв оголосять біндєро-нацистами і родини-предателями. Їх заборонять згадувати навіть вночі і пошепки їхній же матері. Знову буде розстріляне відродження, цього разу, щоправда, ракетами. Знищене у окопах, посічене все уламками залпів із міномету. Якщо ми програємо, ми втратимо не тільки майбутнє. Вони повністю знищать минуле. Все хороше припишуть собі. Підітруть усі факти так, що нас ніби ніколи не було. І тоді наші діти, якщо вони, звісно, народяться, будуть не вільними українцями, а одними із народностей.